Сьогодні я хотів би запропонувати вам тему Вознесіння Ісуса Христа. Це для когось свято, для когось це історична подія, яка відбулась дві тисячі років назад. І про це я сьогодні хотів би говорити, але ще одна інформація для дітей, що зараз буде недільна школа, і ті, хто прийшли з дітьми, хто сьогодні із батьків тут, ви можете своїх дітей відвести в недільну школу вниз в приміщення нашої церкви. Ось, тому подія Вознесіння, це я тільки що для себе записав після тих пісень, які чув, і про ту тезу, про розлуку, яку ми сьогодні маємо з нашими рідними. Подія Вознесіння – це історія, яка нам спочатку здається розлукою. Тому що коли учні бачать свого вчителя, свого Господа Ісуса, який піднімається від них, я не знаю, наскільки ви не розуміли, що відбувається, але це виглядало як розлука, розлука із своїм вчителем і Господом. Але в цій історії є обіцянка, яку ми почуємо, ми з вами прочитаємо цю історію. Обіцянка Бога повернутися за своєю нареченою церквою. Повернутися. Надія в повернення Господа є основним, я так думаю, лейтмотивом цієї історії. І я хотів би прочитати з вами е, уривок із книги Дій святих апостолів з першого розділу, з першого по дев'ятий вірш. Лука пише так, починаючи свою книгу. «Першу книгу я був написав тебе, Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав Він накази апостолам, що їх вибрав і вознісся. А по муці своїй Він встав перед ними живий. І за свідченням багатьма і сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казали, казав чи чули від мене.
Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Вони зійшлись, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу цього відбудуєш, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в всій Юдеї, в Самарії та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возне, вознести, вознестись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. Коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали перед них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Амінь. Вознесіння Ісуса Христа є початок нової ери для людства, для нас з вами. Це такий водорозділ, який ми зустрічаємо в Біблії. Ера Духа Святого. З цього моменту починається відлік часу церкви, коли Бог через день, в день П'ятидесятниці сходить своїм Духом на святим, на учнів. І з цього часу ми вважаємо, що цей період церкви починається і досі продовжується. Для всіх, хто живе на землі, Вознесіння Ісуса є новим етапом взаємин людини з Богом. Адже тепер для учнів Ісуса Христа розпочався етап практичних кроків вчення Ісуса Христа, тому, чому Христос їх навчав, що вони бачили в житті Ісуса, що вони чули, коли Він говорив. І все те, та, те навчання, те, що вони отримали, вони мали відтепер робити в своєму житті. Школа, можна сказати так, закінчилася, вчителя більше поряд немає. У Ісуса Христа тепер нове завдання. Він вознісся до свого Отця по правицю, як написано, став клопотатися за нас перед Богом Батьком, перед Богом Отцем. Яке отримали тоді завдання учні? Що вони мали робити? Ми бачимо це в першій проповіді самого апостола Петра. Вони мали проповідувати Євангелія Ісуса Христа. І як написано в Євангелії від Матфія, ми прочитаємо з вами, по всій землі. І навіть тут це сказано. Слова Ісуса, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тепер мають стати реальністю в житті учнів Ісуса Христа, в повсякденному їхньому житті. Я хочу запропонувати вам місце Священного Писання, яке свідчить нам про новий час служіння церкви, учнів і важливість Вознесіння як історичного факту та нашу відповідальність після цього. В Євангелії від Івана в шістнадцятому розділі, сьомому вірші Ісус Христос розмовляє зі своїми учнями, і Він каже їм: «Але я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас. А якщо піду, то пошлю його до вас». Про що тут йдеться? Про Духа Святого. Причина, чому Ісус так говорить, полягає в тому, що розпочати Ісусом план спасіння людства, Богом план спасіння людства має бути продовжений через оцей новий етап в історії, через Церкву Божу, через учнів Ісуса Христа. І це повеління Христа вказує на нашу з вами відповідальність сьогодні. Ми не просто приходимо в церкву для того, щоб послухати. Ми маємо бути живими камінням, як каже Петро.
Живими християнами, тими, хто щось будують, відбудовують Царство Боже. Своїм життям ми маємо свідчити цьому світу, що Ісус Христос живий. І що Він повернеться, і що Він візьме свою церкву як свою наречену. Це те практичне завдання, яке Бог дає кожному, хто прийняв рішення слідувати за Ісусом Христом. І це ми робимо не без Божої сили, тому що без Божої сили, без Божого втручання в нашу, наше життя ми не здатні робити Божий задум, виповняти Божу місію в цьому світі. Христос каже, що прийде Утішитель, і Він буде працювати в серцях дітей Божих, людей, які визнали Ісуса Христа як свого Господа і Бога. Цей Утішитель є Святий Дух, і тільки силою Духа Святого можна перемогти, як каже Павло в посланні до Єфесян, розпечені стріли диявола. В цій же, в цьому ж розділі, в шостому розділі в Євангелії до Єфесян, Павло описує картину, де він зображує учня Ісуса Христа як воїна, як той, хто має певні обладунки для того, щоб не просто стояти в обороні, а й захищатися і навіть наступати. Це воїн Ісуса Христа в битві проти ворога душ людських, проти сатани та його духів, проти сил духів злоби піднебесної. Цей уривок якраз звучить для кожного з нас як принцип учнівства. І як ми маємо, будучи навчені, використовувати те, що ми знаємо, ті знання, які ми отримали.
В іудейській практиці процес виховання учнівства, учня, був дуже важливим. Хотів би вам трошки розказати про цей процес, який мав, був в Ізраїлі. Цей процес проходили всі єврейські хлопчики та дівчата. І починаючи від віці п'яти років, вони продовжили цей шлях учнівства, який на першому етапі закінчувався в тринадцять років приблизно. Після першого етапу навчання, який проходили учні, діти, вивчаючи Тору, вони після школи діти йшли та освоювали ту роботу, яку, а, яким передавали їм у спадок їхні батьки. І наступний етап тривав лише для тих, кого мав право вибрати сам вчитель, рабі. І далі учні проходили своє навчання до тридцяти років. Це був час великих відкриттів та пізнання Божого закону. Учень йшов скрізь, куди йшов їх вчитель. Навчався і робив те, чому навчав їх вчитель. А тепер, якщо ми подивимось на історію учнів, ми побачимо цю картину з життя і служіння Ісуса. Якщо ми розглянемо процес виховання та учнівства учнів Христа, то побачимо саме такий процес. Христос вже у віці тридцяти років виходить на служіння. В якому сенсі Він отримав це визнання бути названим вчителем, його визнають як вчителя, визнання рабина. І він таким чином іде і вибирає собі учнів. Ці молоді люди, які мають вже, мабуть, вже пройшли певний відрізок свого життя, навчання, пройшовши перший, другий етап навчання, коли вже ми бачимо, мають свою працю, мають свою роботу, свій бізнес, можна так сказати, до них приходить Ісус і закликає йти за ними. І що вони роблять? Вони залишають свою роботу. Вони залишають те, чим вони займалися, і слідують за вчителем.
І ось Христос вибирає собі цих учнів, простих хлопців, що нічим не відрізнялися від інших. Але щось відбувається в їхньому житті. До них приходить вчитель і запрошує їх стати своїм учнями. Для єврейського хлопця або чоловіка це було не просто заклик, це означало, що він стає в ранг шановних згодом людей, тих, хто слідували за рабинами, ті, хто чомусь навчились. І коли учні йдуть за Ісусом і три роки вчаться, вони мають якусь ідею того, до чого Ісус їх закликає. Вони бачать в Ісусі вже не те, чому вчить Ісус, вони бачать, що Він не просто вчитель, як всі інші, але Він відкривається їм як Месія. Це перше водночас збентежує їх. З другої сторони, вони не розуміють, чому той, хто каже, що він Месія, вчиняє не так, як вони це вбачали. І до самого кінця, навіть до цієї, до цього розділу в, в діях апостолів, ми бачимо, що учні не до кінця розуміють, хто є Христос. В своїх питаннях вони повертаються назад до тої ідеї, яку вони, мабуть, собі зрозуміли, яким чином мало би виглядати месіанський час, ким вони себе вже в цій історії бачать. Але Ісус Христос ламає всі їхні, мабуть, плани на таке, знаєте, царське життя в месіанському, в період, месіанський період для Ізраїля. Ісус відкриває їм щось більше. Він відкриває їм повну сенс Царства Божого. Що означатиме Царство Боже для людини, учня Ісуса Христа? Яким учень може бути в цьому царстві і що він має вчинити?
щоб, перебуваючи в цьому царстві, розбудовувати його. І про це ми будемо говорити пізніше, коли ми побачимо в історії П'ятидесятниці, як Бог формує учнів Ісуса, формує їх як церкву, яку ми знаємо сьогодні. Після Вознесіння Ісуса Христа Христос стає для учнів вже не просто вчителем того, коли вони знали по плоті, як скаже апостол Павел, але і того, кого вони вже не знають по плоті. Ісуса, який воскрес, Ісуса, який вже в новому тілі, Ісуса, який вже не ототожнює себе з цим фізичним світом. І Він дає надію таким чином учням, що і вони наслідують теж те саме тіло і те саме царство, якщо вони йдуть за Ісусом. І це, я надіюсь, є надією для кожного з нас. Тому що тут ми не тому, щоби втекти від наших проблем життєвих, якихось трагедій та інше, або ж знайти щастя. Це також є частиною того, до чому ми приходимо до Бога, але я надіюсь, що ми приходимо до Бога для того, щоб знайти Його як особистість, жити життя, сповнене пізнання Бога як особистості і основне, переживаючи все це, що ми переживаємо в житті, особливо українці, в сьогоднішній час, жити надією на нове, на вічність, нове життя. Вибачте за мою українську. Жити життям, сповненим надії, що Христос повернеться, і що Він піднесе свою церкву, що Він, вже будучи господарем нашого життя, стане господарем всього цього світу, який Він створив, а ми, люди, відповіли йому тим, що ми його руйнуємо.
Сьогодні заклик звучить до кожного християнина. Заклик, який Христос ще сказав задовго до того, як Він був розп'ятий і потім воскрес, коли, зібравшись на горі, Він проповідує цю проповідь, яку ми знаємо, проповідь на горі, і Він закликає до слухачів, до учнів і каже: ви світло на горі, ви сіль для цієї розтлінної землі. Ви ті, кого я вибрав, щоби ви світили, як яскравий, як яскрава зоря на, на самій високій горі, щоб люди бачили ваше життя, щоб люди бачили вас і прославили Отця Небесного. Щоб ви були сіллю, яка стримує розкладання цього гріховного світу. І тому церква тут, на землі, для того, щоб, проповідуючи Євангелія, стримувати це розкладання. І я, говорить Бог, буду діяти через вас. Не через когось іншого, а через вас. Бог очікує від нас, що ми, повернувшись до Нього лицем, скажемо: Бог, я тут, що ти повелиш мені робити? Це і є відповідальність. Переміна в нашому житті відбувається тоді, коли ми усвідомлюємо свою відповідальність як учня Ісуса Христа. Коли Божий заклик до служіння і моє «так» поєднуються в теперішньому часі у виконанні Божих заповідей, любові і милосердя до ближнього. Тому що якщо ми не такі з вами, якщо ми цього не викону-, не виконуємо або не хочемо виконувати, ми не Його. Ми не можемо себе називати учнями Ісуса Христа. Ми не можемо претендувати на місце в Його царстві та Його домі, якщо ми не виконуємо Його заповіді.
Не виконуємо Його волю, не благословляємо, не благовіствуємо благу звістку про Ісуса Христа. Це, дорогі брати і сестри, надважливо. Не можна бути холодним або теплим християнином. Можна бути тільки гарячим християнином. Це випробування для кожного із нас, це виклик для кожного із нас, який кидає нам Царство Небесне. Це відповідальність, яку ми маємо взяти на себе. І про все, все це, цей маленький уривок, який ми з вами прочитали, коли Ісус Христос, залишаючи своїх учнів, покладає на них відповідальність нести Євангелія по всьому світу. Останні слова Ісуса до учнів тут на землі звучать так: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку», каже Ісус в Матвія двадцять восьмому розділі, двадцятий вірш. Христос ніколи не казав, що Він нас залишить, що ми тут самі. Він каже, я буду посеред вас, я буду з вами, не лякайтесь, не бійтеся, я поруч. І навіть якщо смерть слідує за вами, не, не лякайтесь, бо я поруч. Я той, хто може вас врятувати. Надійтесь на мене. Ісус не залишив учнів сам на сам. Історія Вознесіння – це історія великої надії на спасіння для усього світу. Для того, щоб досягти Божої мети, потрібні учні, щоб свідчити про Божу любов, Божий мир, Божу ласку у Христі Ісусі. Амінь. Давайте ми помолимось. Милосердний Господь, я дякую Тобі за те, що Твої обіцянки, Господь, вони виповнюються. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти колись прийшов в цей світ. Ти збудував тут церкву Твою, Господь. Ти вибрав Твоїх, Господь, для того, щоб ми сьогодні свідчили про Твою любов, про Твоє Євангеліє, про спасіння через Тебе. Господь, дай нам бути дітьми, учнями, які, Господь, сьогодні свідчать про Твої, Тебе, Господь, Бога воскреслого і живого, Бога, який сьогодні по правицю свого Батька, Отця Небесного, Бога, який прийде на цю землю, так як засвідчили ангели, коли вони впевнили учнів, що того, кого ви бачили, Ісуса, який піднімається, піднявся до небес на облак, облаці, таким чином і повернеться. Господь, ми чекаємо Твого повернення. Будь благословен в нашому житті. Великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.